Ні, то неї у вас повинен бути цей е, комісії чи немає? Ну, вести зараз комісію. По порядок чи як там?
Протокол тодішнього піднесе.
А, я понял. Все, хорошо, ясно. Все.
Всім доброго дня. Засідання земельної комісії на сьогоднішній день винесено, на розгляд винесено більше ста питань. І в цьому нам на нашу комісію запрошений Дмитро Миколайович. п'ятдесят чотири питання на, на комісію запрошено Дмитро Миколайович. Прошу, будь ласка, розкажіть нам, що ми працюємо далі.
Дякую. Е, Пропоную е, земельні питання розглянути попакетно відповідно до е, видів звернень громадян та е, видів технічної документації землеустрою. Е, Перший блок питань включає в себе питання з першого по дев'ятнадцяте. Це питання затвердження проєктів із землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі їх в користування на умовах оренди для городництва. Це звернення громадян Гайдаюк, Данченко, Дзигара, Заєць, Кропивницького, Крупки, Мізернюк, Назарок, Пізняк, Рудь, Себало, Сторожук, Тригуб і Цвіткової. Земельні ділянки розташовані в місті Погребище по вулиці Привокзальній, по вулиці Василя Стуса, по вулиці Коцюбинського, а також за межами сіл Педоси та за межами сіл Пілашки.
У кого є запитання? Хто за дану пропозицію? Хто за?
Наступний блок питань включає в себе питання з двадцятого по двадцять третє. Це питання затвердження проєктів відведення земельних ділянок з метою встановлення земельного сервітуту на право розміщення е, малої архітектурної форми, е, а саме будівель торгівлі. Це е, земельна ділянка, розташована в місті Погребище по вулиці Привокзальній. Звертається громадян, е, громадяни Куліш е, з проханням затвердити проєкт відведення та укласти договір земельного сервітуту. А також е, звернення комунального погребища, комунального підприємства е, Погребище Комунсервіс з проханням затвердити проєкт відведення земельних ділянок під е, свердловинами, які розташовані в місті Погребище по вулиці Київській, і передати ці земельні ділянки в постійне користування.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти? Всі за.
Е, наступний блок питань включає в себе питання з двадцять четвертого по сорок четверте.
Рішення прийнято.
Це е, звернення громадян Ткачук, е, Лищик, Володкевич, Гетьман, Горнічної, Євтухівської, Заболотної, Калінки, Ковальчук, Кравчук, Малишевої, Мельника, Подуфалого, Поштового, Рабець, Денюченко, Сурменко, Нічведин, Терентієвої, Шамро і Швець з проханням затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передати їх користування ой, е, у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. А також звернення громадянки Муги з проханням надати дозвіл на реалізацію права вимоги на відведення земельної частки паю в натурі на місцевості, яку вона оформила у спадщину згідно сертифікату на право на земельну частку паю.
Мені не говорити, я на земельній комісії, вибач.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Продовжуємо.
Е, Наступний блок питань включає в себе питання з сорок п'ятого по п'ятдесят четверте. Е, В цьому блоці питань розглядається е, питання затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту Погребище друге. Також звернення товариства з обмеженою відповідальністю ТАС «Агрозахід» з проханням надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою подальшої передачі їх користування на умовах оренди. Це земельні частки е, з числа невитребуваних земельних часток паїв, які розташовуються в їхніх масивах, із земель колишнього К С П Грушевського села Павлівка. Також звернення громадян Недзельської, Гудківської, Рожковської, Банячук, Гавриша, Кирилюк, Круторог і Савчук з проханням надати дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок з метою подальшої передачі їх користування на умовах оренди для городництва. Це земельні ділянки, які розташовані в селі Розкопане, в селі Обазівці, в селі Обазівка, в селі Плисків, в місті Погребище по вулиці Привокзальній та е, Коцюбинській.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Всі за. Прийнято рішення. Питання вичерпані. Засідання комісії. У когось є якісь запитання?
Ні, ні, ще
По питаннях, які сьогодні були винесені, є запитання?
по зеленому.
Немає. Продовжуємо роботу.
Про виконання бюджету за двадцять п'ятий рік.
Коротко доведу інформацію про виконання бюджету. Значить, бюджет громади, ну, на сесії вже буде звіт затверджений.
Зауваження звіт, Саша. А, ще інформація.
Бюджет громади по доходах загального фонду без трансфертів за дві тисячі двадцять п'ятий рік виконано на сто чотирнадцять цілих одну десяту відсотка. При планових показниках двісті сорок сім мільйона гривень, фактично отримано двісті вісімдесят чотири цілих сім десятих мільйона, тобто понад план надійшло тридцять чотири мільйони гривень. Порівняно із дві тисячі двадцять четвертим роком надходження збільшились на сорок шість мільйонів або на двадцять цілих дев'ять десятих відсотка. <clears throat> Найбільші податки – це є е, податок і збір на доходи фізичних осіб. Е, по даному виду надходжень е, фактично отримано сто сорок два цілих дев'ять десятих мільйони гривень. Плата за землю за звітний рік отримано шістдесят три цілих сім десятих мільйона гривень. Єдиний податок з фізичних осіб двадцять один цілих сім десятих мільйона. Єдиний податок сільхозтоваровиробників двадцять чотири мільйони. Акцизний податок з ввезеного на митну територію України пального вісім цілих п'ять десятих мільйона гривень. Податок на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки шість цілих дві десятих мільйона гривень. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів чотири мільйони, інші надходження мільйон вісімсот п'ятдесят, єдиний податок з юридичних осіб один цілих три мільйони, плата за надання адміністративних послуг один мільйон гривень, акцизний податок з виробленого в Україні пального один мільйон гривень, рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів сімсот двадцять тисяч гривень, орендна плата за водні об'єкти чотириста сорок три тисячі гривень і штрафні санкції за порушення законодавства у сфері виробництва і обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів триста вісімнадцять цілих вісім десятих тисяч гривень.
За звітний рік з державного бюджету ми отримали кошти в сумі сто тридцять один мільйон двісті шістдесят дві тисячі дев'ятнадцять гривень у вигляді субвенцій та дотацій, з обласного бюджету один мільйон п'ятсот вісімдесят вісім тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Е, В структурі надходжень питома вага базової дотації становить дев'ять відсотків, субвенції з державного бюджету двадцять три цілих два десятих відсотка, з обласного бюджету нуль цілих чотири десятих відсотка. Наші власні надходження становлять шістдесят сім цілих чотири десятих відсотка. До спеціального фонду без міжбюджетних трансфертів надійшли кошти в сумі двадцять чотири мільйони сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок чотири гривні. Е, також отримано сімсот п'ятдесят тисяч гривень субвенцій з обласного бюджету м, е, на реалізацію обласного конкурсу в частині придбання медичного обладнання для лікарні. Е, Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року з бюджету громади проведено касові видатки в сумі триста вісімдесят один мільйон двісті тридцять тисяч вісімсот сорок вісім гривень, що становить дев'яносто три цілих шість десятих відсотка від плану. З цієї суми двісті сімдесят дев'ять мільйонів триста сімнадцять тисяч сімдесят дев'ять гривень або сімдесят три цілих три десятих відсотка спрямовано на фінансування захищених видатків бюджету, а саме <clears throat> заробітна плата двісті сорок дев'ять мільйонів гривень, е, медикаменти сорок дев'ять тисяч, продукти сорок чотири мільйони шістсот дев'яносто вісім тисяч, соціальні виплати населенню дев'ять мільйонів сто шістдесят дві тисячі і оплата енергоносіїв шістнадцять і чотири мільйони гривень.
Що можна отримати. Нам По мінімуму. По мінімуму, да? Може, я колись знаю. Я понял. Значить, угу. Там буде основа. Це я всегда так. Все, я понял. Мгм. Алло.
Крім цього, на виконання ряду програм ми передавали кошти нашим комунальним підприємствам, а саме Погребище комунсервісу шістнадцять мільйонів двадцять тисяч, Погребище водоканалу п'ять мільйонів шістсот тридцять тисяч, Погребищенській центральній лікарні сімнадцять мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі, Центру первинної медико-санітарної допомоги дванадцять мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі.
Ну, ну, ти що, давай. Коли ти, коли ти, ти з ким балакаєш? Хто, хто, хто? Який, який Васька?
Також було передано <clears throat> трансферти двом державним підприємствам, це службі місцевих автомобільних доріг сім мільйонів шістсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот шість гривень на експлуатаційне утримання доріг загального користування місцевого значення і півтора мільйона гривень службі відновлення і розвитку інфраструктури на експлуатаційне утримання державної дороги Турбів-Погребище Сквира.
А, ясно, ясно. Хорошо. Давай, добре, хорошо.
На утримання установ і закладів освіти використано сто дев'яносто чотири мільйони сто дві тисячі гривень, що становить майже п'ятдесят один відсоток від проведених касових видатків за дві тисячі двадцять п'ятий рік. На охорону здоров'я тридцять чотири мільйони або вісім відсотків, соціальний захист, соціальне забезпечення двадцять шість і шість мільйона або сім відсотків, культура дванадцять і п'ять мільйони або три і три відсотки, Фізкультура і спорт два і дев'ять мільйона нуль вісім відсотків, орган місцевого самоврядування шістдесят п'ять і чотири мільйони або сімнадцять і два відсотки, галузь житлово-комунального господарства двадцять п'ять мільйонів або шість і шість відсотків, <clears throat> транспорт, транспортна інфраструктура тринадцять і вісім мільйона або три і шість відсотків, передані міжбюджетні трансферти один відсоток або три і сім мільйона і інші видатки шість і шість мільйона або один і сім відсотків. По спеціальному фонду касові видатки за дві тисячі двадцять п'ятий рік проведений в сумі сорок три мільйони двісті вісімдесят дві тисячі шістдесят дві гривні. На перше січня заборгованість по всіх статтях бюджету відсутня. Прошу підтримати це рішення і винести на розгляд.
Можна питання?
Можна?
Скажіть, будь ласка, а оце М П З з землі, це до якого виду доходів воно відноситься?
М П З це до, стосується прибуткового. Податок з доходів.
То цього року воно зросло відносно планового чи в межах плану?
Ні, воно зросло, воно було, як це, скажімо так, порівняно новий вид надходжень, він недавно появився і там щось в минулому році трохи нарахування податкової не, не всі були.
То ми того року не добрали план, а цього року перевиконали план.
Ну, я не можу сказати, що ми його не добрали, ми то його виконали, але в частині П Д Ф О. Воно, ну, воно поки що не, не сильно прогнозоване, і там нарахування
Мінімальне податкове зобов'язання це ті, які використовують саме стільки.
п'ять відсотків.
йшло трохи із збоями, нараховували М П З як власникам паїв, так і землекористувачам, які їх фактично обробляють. От, тому зараз поки важко.
Це взагалі дурниця. Значить, людина продає пай. Так? Сьогодні оформляються бумаги.
Це, Василь Віталійович, велика дурниця.
Три-чотири дні, значить, різниця між розірванням договору і оформленням договору на куплю-продаж, і нараховують гроші.
І є М П З, що власнику паю, що сільгоспкористувачу.
Ну, дуже багато жалоб, я скажу чесно, лю- лю- людей там тренують там, де не треба, і щось вони там. Пока-пока, я скажу чесно, щось вони не можуть ніяк
Ну, я був в обласній ці, ці
Ну, дивіться, я...
податкові.
податковій, значить, і нічого там плат...
зазвичай у нас не до...
мають платити і все.
у нас недоїмка, як всі, ну, зазвичай була в межах трьох мільйонів, що недоїмка, що переплата. Після оцеї всієї, як можна назвати, дурні з податковою, у нас недоїмка стала вісім мільйонів, переплата вісім мільйонів. Коли почалися ці нарахування, навіть взяти елементарно земельний податок за присадибні земельні ділянки, коли у, в нарахуванні стоїть, що він пенсіонер, і вони йому все одно нараховують.
Нараховують.
Ось, то є там, ну, таке понараховано, що це
І це таке масово.
А це в нас ще немає представництва податкової?
масова історія. Є.
Є.
Вже є людина, вже працює?
Вже є, так? Є е, вівторок, Е, приїжджають вони, е, значить, це вівторок вони були в нас. Е, значить, прийняли двадцять вісім людей, всіх людей не встигли прийняти. Е, значить, я спілкувався з ними, щоб вони приймали два рази в місяць, не знаю, чи вдасться мені їх переконати, тому що велика кількість людей, але приймають, є місце, все це. Ну, зроблено відповідно тим вимогам, як треба.
А спеціаліста поки не планується сюди на постійну основу. Це в ЦНАП.
Ну, це обласна податкова, ми одні з області перші, які відкрили таке місце. Е, мені поки ми його відкривали, казали тихенько, не розказуй, всім тут люди теж захочуть. То хай воно попрацює хоча б місяць, два, три, а тоді будемо ставити питання, щоб сюди дати спеціаліста.
А де вони засідання?
А де приймають?
Там саме податкові?
ЦНАП.
Податкові, самі податкові, я казав, податкові там з лівої сторони.
А, у податковій в ЦНАПі?
Ми їх, да, ми е, не податкові,
Да, я.
В ЦНАПі.
е, слав, заморозки.
Перший, перший кабінет.
Да, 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 з лівої сторони приймають, дають довідки, все роблять так, як треба. З Лінці, правда, ми, вона не в Лінцях, в Лінцях податкові працює, з Оратовим, з Оратова її привозить машиною.
Наташа.
Я не знаю, як її там звати.
То людей можна направляти?
Ну, направляйте, що?
Бо до нас ідуть масово з цими е, податковими зобов'язаннями і з цим всім.
Ще раз кажу, Дмитро Миколаївич, розказую. двадцять вісім людей вони прийняли. Це було вівторок, хотіли понеділок, я сказав, у нас вівторок транспорт краще забезпечення. О, і ми планували, щоб, наприклад, перший, третій тиждень. Ну, ще поки ми з нею не домовились, керівником податкової, я думаю, що домовимося.
Угу.
Я так собі думаю. Звісно, направляти.
Там якраз в функціоналі прописано навіть роз'яснення цих моментів.
По цих моментів, так.
Да.
Да.
Що стосується, що стосується М П З, то ми планували вісімсот шістдесят чотири тисячі, отримали мільйон триста вісімдесят п'ять.
Ну, працювали вони до, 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 до шести вечора. Саша, дивися, ще одне тобі, Олександр, запитання. сімнадцять мільйонів ми дали на, на лікарню. Це які кошти? Що ми там допомагали?
Ну, це все від, в тому числі і заробітна плата в межах семи мільйонів, і медикаменти, і енергоносії, і, і
Це на сьогоднішній.
Ну, я вам просто, я вам просто підскажу, в чому суть.
пальне, і все потроху.
Ми всі свої комунальні підприємства, які є, Роздольський, там, водоканал, комунхоз, старалися підтримати, щоб вони отримали критичність. В чому у нас проблема найбільше виникла, і вони її отримали. Хто хотів, ті отримали. На чому у нас виникла проблема? Проблема виникла, що в нас є ось бивша, називаємо так, наша служба автомобільних доріг, яка від Липовця, а в них нема кому працювати. А вже дві людини. І на сьогоднішній день міська рада ці дороги, це все практично сама виконує. В них дві людини, нема кому працювати, всі призвані на службу. До зими вони абсолютно не готувалися, техніки ноль, сіль торічна чи яка там у них є, вона почали вони тільки завозити після цих сварок, після чого. Тобто в них нема кому працювати. На жаль, вони своїх людей не зберегли.
Оце найбільша проблема, яка в нас сьогодні виникла в зв'язку з цими дорогами, щоб ви розуміли.
Через то утримання доріг падає на, на міську раду.
Да. То воно і так впало.
Державних доріг.
Да. Да.
Ми вже на зимове, на зимове утримання, що вже дали двісті тисяч в грудні, п'ятсот тисяч сьогодні і чотириста знову на сесію.
Ну, така ситуація. Ми виділяємо.
Це не на наші гроші.
Ну, це, це всі, всі, всякі, всякі, всякі.
Да.
Його треба купляти, робити, я, я підтримую, але, на жаль.
Так питання в другому, ми гроші даємо, то вони ще не хочуть робити ці гроші.
Тим більше.
Вони їх ще не можна заставити на це, щоб вони ще робили.
Ну,
Питання вже не в грошах, а хочуть сидіти там в департаменті, получати зарплати.
ні за що не думаю.
Хто, а, а скажи, пожалуйста, хто не хоче?
<laughs> Да, воно то так, але питання в тому, що я ось, наприклад, їхав у Степанов, що їхав там півчаса чи час
Я теж собі що
Ще працює.
назад.
Вадим Павлович, не включати.
І знизу е, е, стоїть.
А ми ж